Хай всемилостивий Господь обдаровує всіх вас, ваших рідних, близьких і сотворить многії благі літа.
А я верба, до вас у України я прийшла, бруньок свою не зламала, за вами всіми сумувала, і навіть холод і мороз не зруйнував моїх гілок, бо місію вашу для вас я маю, у всі мене сповіщаю, що через тиждень у цей час Христос воскрес для всіх нас. А я Олейва, твоя сестра, вітає родцю маю я. Не думала, що через такі світи прийдеш особисто в гості ти, і що була ти не сама, злідала доля нас одна, тобі допомогу буде, сповіщай всьому люду, що через тиждень у цей час Христос прийде Великдень і до вас. Цей тиждень сповідаємося, молімося, а п'ятницю прийдім сюди, гробому Христові клонімося, бо за гріхи людей розп'ятий був Ісус, що знову воскрес для наших душ. А я козак український, непорядок, отче, тут у вас. Мовою українською видаю я свій указ. Через тиждень, у неділю зранку, всі вдягають вишиванку, а дівиці молодиці всі нові спідниці. Хлопці бороди ще брили, давно вуса підкрутили, а як б'ють церковні дзвони, скрізь всі спинились дзвони. Та даремно ви не йдіть, паски в кошиках несіть, яйця, писанки, сир і масло.
Шинка, сало і ковбаса обов'язково, щоб була, бо традиція у нас така. Не беріть туди бананів та заморських марципанів. Звичай світлий бережіть, а чужого не беріть. Річок мав зелений чуб, козак з кошиком, мов дуб. Спиртного з собою не беріть, і в храм Господній не несіть. У те це видано було, щоб святилось шлам, горілка і вино. Службу восьмій зранку, то число ніхто не гає. Отець на всіх чекає, Пасху красно величає. Я українка, до Воскресого Христа, молитва моя буде проста, щоб над нами завжди сонечко сіяло. Райдуга казкова колір не міняла, солов'ї дударики на сопілці грали, мою рідну Україну щиро звеселяли. Українське наше рідне не чуже, поки житиме народі мови, той народ ніколи не помре. Допоки пам'ять бережуть родина, живу традицію звичаю сім'ї. Моя соборна вільна Україна у тебе є надійний оберіг.
Подякуємо їм. Молодці.
Я дякую нашим діточкам, це є ваші діти, це є ваш світ, і я думаю, що е, сьогодні їхня це така проповідь. Але старайтеся це пам'ятати, це пам'ятайте е, е, на всі роки. То, що вони казали, вони говорили правду. Я дякую пані Галі, Мала, Галі Маланій, яка уклала цей сценарій. Дякую пані Оксані, яка зайнялася з діточками і зробила ці репетиції. Зараз маємо освячення. Так, пані Галя, ставайте. Хочу скласти пожертву, я вас заохочую. Наперед вам дякую. Стань з другої сторони. Святослав, Святослав, тут роздаєте, хто підійшов? Ні, тут роздаєте, хто підійшов.
Мама не має чудеса, треба додому.